Як стати учасником репортерської сотні? Зайти на сайт репортерська сто крапка громадське крапка тв. Вибрати одну з п'яти тем. Особливий день, доброволець, втілюю мрію, шукаю правду або Україна – це я. Дізнайтеся на сайті, як можна знімати в розділі «Як знімати». Зніміть ваше відео. Зняти вами відео можна не монтувати. Головне, зафільмуйте вашу історію на камеру та надішліть її нам. Будь ласка, надсилайте лише те відео, щодо якого у вас є авторські або суміжні права. Просимо не пересилати чи завантажувати відеокадри, які вами не були створені. Зайдіть в розділ «Зареєструватись». Натисніть «Зареєструватись». Натисніть «Зареєструйтесь». Ознайомтеся з умовами участі. Якщо ви погодилися на умови участі і зареєструвалися на сайті репортерська сто крапка громадське крапка тв та надіслали своє відео, це означає, що ви погодилися надати громадському телебаченню безстрокову, невиключну по всьому світу, без сплати роялті, ліцензію та надаєте дозвіл громадському ваше відео використовувати та поширювати. Якщо згодні, натисніть в полі «Я згоден з умовами участі у проєкті». Впишіть в поле «Email» свою електронну скриньку. В поле «Пароль» свій власний код з цифр та букв. Впишіть своє ім'я, прізвище, свій регіон проживання, це може бути місто, якщо село, запишіть район або область. Залиште свій контактний номер телефону. Він знадобиться, щоб запросити автора відео в студію громадського. Доєднайте свою фотокартку три на чотири, якщо хочете, щоб ваша світлина з'явилася згодом на сайті Репортерської сотні, у разі якщо відео буде відібране редакторами. Будь ласка, завантажуйте свої фотокартки у маленькому розмірі. Зайдіть в розділ «Надіслати відео». Введіть свою електронну адресу та ваш пароль. Виберіть тему, на яку знято ваше відео. Напишіть, в якому населеному пункті відбулися зйомки та де саме, наприклад, Київ, Майдан Незалежності. Обов'язково в розділі «Опис відео», крім прізвищ тих, хто з'являється у вашому відео, коротко напишіть суть вашої історії. Також зазначте, де і коли було знято відео. Виберіть файлообмінник.
Пам'ятайте, відео залишається в кращій якості, якщо ви використовуєте файлообмінник, а не завантажуєте на інтернет-відеоканал. Наприклад, це можна зробити через такий файлообмінник, як my air bridge крапка com. Завантажте відео та отримайте посилання. Бажаний відеоформат ем пе чотири. Якщо є можливість, використовуйте розширення тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять. Просимо вас не накладати музику, автором якої ви не є, на відео. Саме через це ваша відеоісторія може бути видалена YouTube у разі скарги. Будь ласка, використовуйте музику з ліцензією Creative Commons. Вставте в поле посилання на завантажене вами відео. Натисніть «Додати відео». Якщо ваше відео буде відібране для показу в етері Громадського, вас можуть запросити в студію для участі в щотижневій програмі «Репортерська сотня». Долучайтеся!